Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Сьогодні рівно рік з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ми не припиняємо героїчно та самовіддано боротися ще з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли ворог вперше зазіхнув на нашу землю. І ми обов'язково переможемо. У цьому немає жодних сумнівів. Ну а сьогодні поговоримо про політичну ситуацію в Україні та як на неї вплинула та продовжує впливати війна. Знайомтеся, гість студії – політолог Михайло Шелемба. Вітаю, рада зустрічі.
Вітаю вас.
Михайле, ну що ж, рік з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. На тлі цього нам точно є про що поговорити, адже війна впливає на політичні процеси не тільки у нашій державі, але й загалом у всьому світі. Втім, розпочнемо саме із України. Зараз у нас, як на мене, одна політична персона – це президент Володимир Зеленський. Інші політичні фігури і політичні сили протягом останнього року, так би мовити, обнулилися. Їх дуже рідко ми бачимо у публічному просторі і рідко про них чуємо. На твою думку, така популярність нашого президента виникла внаслідок війни, чи він сам по собі така сильна політична фігура і події останнього року тільки посприяли його становленню?
Е, то найперше треба сказати про те, що е, наш президент був обраний на п'ять років, і, в принципі, п'ять років це цій людині ми довірили владу.
Угу.
Е, фактично, якщо можна сказати, що це була надпопулярна особистість перший рік його, будемо казати, е, керування державою. Е, потім, звичайно, ми тепер мало згадаємо ті події, які були до війни, до двадцять четвертого лютого. І е, мало хто взагалі пригадує, як починався дві тисячі двадцять другий рік і що було в січні.
Угу.
Е, я, можливо, так просто нагадаю про ті протести, які були, мітинги, е, про те, як е, хотіли е, заарештувати Петра Олексійовича Порошенка, оці всі події з його судовим процесом, це все двадцять четвертого обірвалося, і ми отримали консолідовану державу. І консолідовану навколо президента. Тому що з двадцять четвертого лютого ми президента бачимо кожний день, в кожному зверненні. І це є нормально. Так, це є нормально, коли вся держава дивиться на свого лідера, можна сказати, молиться. І, в принципі, перший місяць війни всі переживали за його життя, тому що була загроза, те, що президента просто можуть вбити, а потім вже, в принципі, посиплеться вся політична структура, яка є в державі.
І це було таким ключовим фактором, якщо ми згадаємо початок війни, про те, що робили рашисти на початку війни, їхня пропаганда, те, що президента вже немає, очільника держави вже немає, він покинув, він вже десь то в Штатах, то в Варшаві, то в будь-що. Тому президент став таким символом цієї війни. Навколо нього відбувається ця консолідація. І дуже е, добре про це ще будуть писати історики, аналізувати політичні експерти, про те, що перші, я б сказав, два місяці війни, поки була Поки був оточений Київ, взагалі в нас була повна політична консолідація. Ми забули взагалі про будь-які політичні прапори, і це був дуже добрий консенсус навіть в Верховній Раді, коли кожна політична сила, яка навіть була в опозиції, могла давати свої рекомендації і до неї прислуховувалися.
Але не проросійська у даному випадку, так?
Ну, проросійські взагалі тоді були, десь втекли, вони десь поділися, вони взагалі намагалися мінімально десь показуватися публічно, тому що ми пам'ятаємо різні ці сутички, коли їх тільки суспільство десь зустрічало на вулиці, затримання були, територіальна оборона їх допитувала і так далі. Всі ми можемо згадати ті моменти.
Угу.
Але це був насправді консенсус. Політична, я б сказав, така таємна прихована боротьба розпочинається вже з того моменту, коли е, відбувається деокупація Київської, Сумської області. У той момент ми починаємо знову повертатися до такої, е, ну, десь політичної тяганини і політичної конкуренції. Але вона точно не є такою, як вона була до війни. Так, і все одно все десь направлено на одну особистість. Це е, сьогоднішнього президента, на ту більшість, яка є в Верховній Раді, і вона, в принципі, є закономірна зараз е, більшість, тому що, в принципі, всі ті рішення, які ухвалюються в Верховній Раді, вони ухвалюються більшістю, а то навіть конституційною більшістю.
Угу. Михайле, ти знаєш, у нашій студії там бувають різні експерти, історики, політологи, вони чомусь не дуже люблять щось прогнозувати, а я навпаки дуже люблю питати про майбутнє, і от в мене виникло запитання до тебе. Як ти вважаєш, президент Володимир Зеленський після нашої перемоги втримає оту популярність? Чи все буде залежати від того, як закінчиться війна?
По-перше, ми не знаємо, коли закінчиться війна. І це дуже складно прогнозувати. Я думаю, жодний експерт вам зараз не може сказати, коли е, закінчиться війна. Всі ті, які минулого року казали, коли вона зас-, е, закінчиться, зараз мають хороші меми, і з них всіх просто насміхаються.
Так.
Е, тому зараз про це недоречно говорити, а просто працювати на цю перемогу. Е, Одне можна сказати з певненістю, це те, що на сьогоднішній момент Президент отримує велику популярність. Так, і якщо би на цей момент е, закінчилося, от сьогодні закінчиться війна, однозначно він має шалену популярність. І десь за цей рік уже звучали е, ті речі про те, що президенту потрібно йти на другий тур, е, і ще, ще один термін.
Так, а він колись сказав, що він цього не зробить.
Так, він казав, що він цього не зробить, але я думаю, що все йде до того, щоби, е, що він все ж таки погодиться приймати. Коли закінчиться? Ми не можемо це прогнозувати. На сьогоднішній день він має абсолютну популярність, і це правильно, і це нормально.
Так, так. Угу. Війна є каталізатором, вона так чи інакше прискорює різні процеси у багатьох сферах. Поговоримо про процес деолігархації, який у нашій країні триває вже не один рік. За твоїми спостереженнями, під час війни він пришвидшився? І як гадаєш, після нашої перемоги вплив олігархів на політичну ситуацію в Україні, він буде меншим?
Відколи тільки я аналізую політичні події в Україні, деолігархізація – це такий, знаєте, величезний процес, який завжди тривав, тривав. В нас створювалися різні антикорупційні органи, які мали боротися з цим всім. Тобто цей процес ніколи не завершувався. Чи він пришвидшився на сьогоднішній день? Я думаю, що локомотивом деолігархізації зараз в Україні є якраз зовнішні партнери.
Угу.
Так. Ті, я б навіть сказав, платники податків Сполучених Штатів Америки, вони є основними тими людьми, які запускають і форсують цей процес. Тому що вони хочуть, щоб була прозорість в Україні, використання е, тих коштів, які вони надають. І протягом дві тисячі двадцять другого року ми його будемо аналізувати, так, бо без цього не йде, е, на цьому акцентувалася увага. На тому, щоби відбувався процес, щоби е, ці органи антикорупційні діяли, прокуратура, суди, щоб вони запустилися і почали діяти. Ну, зокрема, е, ми можемо побачити на початку цього року, це було там е, обшуки, так, процес запустився, е, будемо казати, ці органи перезапустилися, і процес перезапуску триває. Е, я думаю, він не завершиться навіть по завершенні війни, а буде е, е, все ж таки відслідковуватися якість виконання функцій цих органів.
Угу.
Е, війна це просто пришвидшила, тому що треба бути відвертим. Е, зараз е, фінансові надходження в країну йдуть з зовнішнього середовища. Відповідно, і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки, донори нашої економіки, вони вимагають, щоб була відповідна ефективність використання цих коштів.
Угу.
Тому саме від цих, будемо казати, людей буде залежати оцей процес на даний момент.
Угу. Цьогоріч в Україні мали б відбутися парламентські вибори, а в дві тисячі двадцять четвертому році президентські. Ну, але ми знаємо, що в нашій державі військовий стан. Втім, я хочу запитати тебе, як ти гадаєш, чи є хоча б маленька ймовірність того, що ми все-таки цьогоріч побачимо Виборчі скриньки, бюлетені? Якщо ні, то чи не зашкодить нашій країні пауза у перезавантаженні влади?
Е, я взагалі не люблю говорити про вибори, коли йде війна. Е, це закон взагалі е, забороняє будь-які виборчі процеси, і це є нормально. Вибори в нашій країні на даний момент потрібні, е, нашому, потрібні нашому ворогу, да?
Угу.
е, Москві, щоб знову розгойдати наше суспільство. Е, тому що у нас демократична країна. Ми не е, наші сусіди з сходу і півночі. Там, де вибори, чи вони відбуваються, чи вони не відбуваються, результат все рівно відомий. У нас демократична країна і у нас є політична конкуренція.
Угу.
А політична конкуренція – це завжди боротьба. Тому говорити зараз про вибори цього року є недоречно, тому що ми сконцентровані на е- перемозі.
Перемозі.
І зараз, звичайно, десь там в коридорах вже лунають такі десь е, моменти про те, що а там вибори, а хто, яка буде політична кон'юнктура, а яка буде роль Зеленського і так, які політи... Про що ми зараз говоримо? У нас йде війна, ми не знаємо, чим закінчиться цей тиждень і які будуть події наступного тижня. Що взагалі планує наш, наш ворог. Так, ми, наше основне завдання, якщо ми говоримо зараз політичному, добитися того, щоб мали, щоб ми мали забезпечене військо, так, і це наш основний мотив.
Угу.
А вже після перемоги нашої будемо говорити про наступний виборчий цикл. І те, я думаю, що його не потрібно проводити відразу, потрібно трошки зачекати, щоб суспільство так, щоб суспільство заспокоїлося.
Підготуватись. Угу. Втім, чи бачиш ти вже зараз людей, які б могли стати новими політичними фігурами у нашій країні? Ну, до прикладу, волонтери, військові, медики, громадські активісти. Мені здається, що буде запит саме на цих людей у владі, але я не впевнена, чи це є добре.
Я би хотів сказати, що ви абсолютно прав, права в тому, що запит буде на волонтерів, запит буде на військових. І це є нормально, тому що вони є сьогодні тими, хто тримають нашу державу.
Угу.
Вони є тими, українське суспільство. Тут треба визнати про те, що е, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, весь західний, західний світ, ті більш ніж п'ятдесят держав, які повірили в нас, вони повірили не, в, не президенту, не Верховній Раді, не політикам, я скажу так. Вони повірили суспільству, тому, яке стало обороняти цю країну.
Угу.
Вони побачили, що суспільство це може консолідуватися і вигнати цього ворога.
Тому що всі десь очікували, чому так було? Тому що всі десь очікували, що буде як в чотирнадцятому році, що українське суспільство ж десь проковтне анексію Криму, окупацію частини Донецької, Луганської області, і так буде в дві тисячі двадцять другому. Але суспільство сказало ні, воно взяло в руку зброю і почало виганяти, витісняти ворога. І е, ви пам'ятаєте, всі про ці сімдесят дві години дуже добре пам'ятаємо, що ми мали впасти за сімдесят дві години.
Угу.
Але Європа і весь світ побачив, що ми здатні боротися. Тому зараз саме ці люди є герої, військові і волонтери. Але хочу сказати про те, що е, в українському циклі ми завжди шукали собі цих героїв.
Так.
Якщо ми згадаємо події Євромайдану, то герої Євромайдану йшли в політику.
І це нічим добрим не закінчувалося, як ми побачили, так.
І це... І ми бачимо висновок. Ми пам'ятаємо про те, що ми е, шукали собі молодих або поза політикою. І знаємо, чим це завжди закінчиться. Ми пам... І це з помаранчевої революції. Люди Майдану приходили, була така е, організація «Пора», і з неї люди прийшли в політику. І знаємо їхню долю на даний момент. Е, останній приклад, це можу згадати, це е, ковід. Кого ми всіх возвали? Лікарів. І лікарі в нас тоді якраз були місцеві вибори, і ми їх так само хотіли бачити в політиці. Я хочу сказати, що потрібно, щоб після цієї війни ми не шукали собі отаких героїв. Звичайно, в політиці мають бути герої, але суспільство саме повинно дозріти до того, щоб вибирати ефективних і контролювати владу не тільки в момент виборів, не тільки в момент виборчих дільниць, а в процесі їхньої, їхньої функціонування цієї влади, слідкувати за її ефективністю.
Угу.
Це важливо. Тому що, подивіться, от, чому ми мали постійно от проросійські сили. От останні двадцять років у нас постійно проросійські сили є при владі. Вони змінювали назву, але не змінювали своє мислення. Вони приходили під різними брендами, починаючи партії регіонів, О П З Ж, «За життя» чи будь-які форми, які вони були, але вони постійно потрапляли в Верховну Раду. Потрібно змінювати оцей е, підхід тих, кого ми вибираємо, і треба, щоб суспільство дозріло.
Угу. А якщо ти вже заговорив про проросійські сили, то після війни, як гадаєш, вони ще намагатимуться а, бути частиною української влади, можливо, у певних регіонах? Чи українське суспільство буде категоричним у цьому питанні і, зрештою, буде дотримуватися європейського вектору?
Ці, ці сили вже не наберуть, мені здається, в загальноукраїнському масштабі більше п'яти відсотків. Тобто їхній прохід до е, парламенту буде абсолютно закритим.
Угу.
Е, поодинокі, можливо, якісь поодинокі такі е, проблиски, е, якісь такі речі будуть лунати. Але це все, їхній, їхній, їхній виборець просто зник.
Згідно.
Якщо вони е, ще до двадцять другого, е, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року опиралися десь, будемо говорити, на десять-п'ятнадцять відсотків, можливо, до двадцяти такого виборця, його зараз немає.
Він просто зник. Тому, я думаю, з політичної мапи от саме е, дискусія щодо вектору розвитку зовнішньої політики, чи це е, схід, чи це захід, вона і вичерпана.
Угу.
Треба подивитися на те, що прихильність, от соціологічні опитування, прихильність людей вступу в НАТО, в Європейський Союз, вона все, вона вже зараз досягає, будемо казати, більше сімдесяти відсотків, навіть якщо ми говоримо про НАТО. Тобто тут це питання війна розклала все по місцях.
І дуже тішить оця от сепарація від Росії, яку ми зараз спостерігаємо, і коли прийде наша перемога, то ця сепарація нарешті точно відбудеться.
Так.
Цього тижня відбувся дуже такий історичний момент. Я про візит президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена до Києва. А на твою думку, цей візит тільки про підтримку українського народу, чи тут є якісь приховані геополітичні меседжі?
Е, ну, в принципі, це, я казав, був останній лідер, той, якого десь Україна чекала в себе. Бо за цей весь рік всіх лідерів ми дочекалися. Так? Е, можна сміливо сказати, що з родини Байдена ми мали, зокрема, в Ужгороді приїзд, ще якщо не помиляюсь, да, Джил Байден, да, по-моєму, перед днем, е, восьмим, восьмим травня вона при, при, та, на День матері вона приїздила в Ужгород, це вже тоді був меседж.
Так. Джил Байден у травні. На День матері, здається, так.
Так? А потім е- з'явився такий мейнстрім, коли всім політикам було важливо приїхати в Київ, важливо було провести зустріч із Зеленським, тому що це наша країна стала таким локомотивом захисту демократичного світу. Е- тому десь я очікував, коли планувалася ця подія з Байденом, я десь очікував про те, що він прибуде в, в Україну, але я думав, що це буде десь Львів, щоб ближче було до польського кордону е, з точки зору безпеки.
Угу.
Так? Але це, будемо казати, поклало оцю крапку в цьому, в цій історії року, так? Коли підсумувало те, що підтримка України залишається, вона буде, і те, що Сполучені Штати Америки будуть підтримувати Україну надалі. І це був такий геополітичний удар Москві, так? І Байден на цьому дуже чітко наголосив. Так? Рівно рік тому назад всі прогнозували е, падіння Києва. А Київ стоїть е, і буде стояти. Тобто це дуже важливо про, про такі гасла, про те, що Америка буде стояти на сторожі. Тому що американці так само рік тому вважали, що все, що Київ впаде.
Угу.
Е, німці так само це вважали. От інтерв'ю Мельника про те, що йому сказали як послу, про те, що ми чекаємо владу ту, яку, з якою ми будемо говорити вже не вас. Це важливі меседжі. І тут Байден підсумовив про те, що питання України закрите, ми будемо підтримувати. І той мирний план, який є, і про те, що територіальна цілісність повинна залишатися. І зараз, зокрема, в американській адміністрації е, виношується питання того, і на ньому акцентується увагу, деокупація Криму.
Тому що є дуже багато дискусій про те, що чи є Крим червоною лінією і так далі, і тому подібне, але все одно, тобто тут питання Криму залишається.
Угу.
Якщо ми навіть згадаємо е, оці перемовини, які були на початку військового повномасштабного вторгнення, про те, що і там Крим залишався такою, таким питанням, яке мало вирішуватися впродовж наступних п'ятнадцяти чи двадцяти років, да, якщо проаналізувати оцей рік.
Угу. Михайло, ми з тобою вже протягом ефіру говорили, що ніхто не знає, коли і за яких умов бойові дії в Україні можуть закінчитися. Навіть у найкращому для нас випадку, коли Збройні сили України вийдуть на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ніхто не дає жодних гарантій, що Росія сяде за стіл перемовин і з їх конституції зникнуть згадки про Сімферополь, про Луганськ, про Донецьк. І тому я хочу запитати тебе, чи е, готуватися нам завжди до війни з Росією, чи вона буде такою довготривалою, чи зрештою наша а, навіть мінімальна якась перемога може стати каталізатором змін у самій Росії?
Е, насправді весь цивілізований світ так очікує змін в Росії. Очікує політичних змін, очікує політичного перезавантаження.
Угу.
Є різні сценарії: розпад Росії, політичне перезавантаження, так, можливо, прихід до влади більш лояльного, будемо казати, президента, із яким можна буде говорити, і так далі. В будь-якому випадку Україні потрібно вибудовувати свою внутрішню політику, так, і згуртованість далі, і рухатися, будемо казати, на захід. Те, ким буде і чим буде Росія після нашої перемоги, нам не сильно цікаво, тому що вона в будь-якому випадку нам потрібно розбудовувати свої збройні сили, намагатися якомога швидше приєднатися.
Ні, я про те, чи становитиме вона і надалі нам загрозу.
Ну, це буде залежати від внутрішньої, від внутрішнього стану Росії.
Угу.
Тут ми не можемо сказати. Наша ціль зараз є консолідувати наше суспільство і чим швидше вступити в НАТО, тим самим ми собі забер-, забезпечимо безпеку і можемо спокійно, будемо казати, далі вже спати. Тобто наша ціль зараз є однозначна – це Північно-Атлантичний Союз, для того, щоб бути захищеним.
На цій такій безпековій ноті ми завершуємо сьогоднішню нашу з тобою зустріч. Я, як завжди, дякую тобі за твої фахові думки і дуже цікаву розмову, і буду рада нашим новим зустрічам у цій студії. Друзі, я нагадаю, що гостем був політолог Михайло Шелемба. Я дякую вам за увагу. Спасибі, що провели свій вечір разом із нами. Ну і вкотре прошу вас допомагати Збройним силам України, тому що однієї віри у наших військових замало, їм також потрібна наша підтримка. Я бажаю вам спокійних, мирних вихідних, без повітряних тривог. Зустрінемося рівно через тиждень. Бережіть себе та своїх рідних. Нехай вам щастить!